Це можуть бути два паралельних процеси. Один другому не суперечить.
Це об'єднуватись не можна зразу з двома.
Ну, <laughs> дивіться, я, звичайно, вибачаюсь, да, але я не кажу про два паралельні процеси. Ви зрозумієте, що співпраця – це є один закон про співпрацю, яким регламентовано, да?
Ми не проти того.
Ну, ви ж секретар з досвідом, ви повинні знати законодавство України.
Звичайно.
А процес, відповідно, об'єднання громад, дозвольте, будь ласка, я говорив про толерантність, я спілкуюся з секретарем зборів.
У мене є питання. Я пробачаюсь, ви давайте буде. Я прошу, щоб голова надавав слово, казав, кому надає слово, а потім,
Надаю слово Вячеславу Володимировичу Рубльову.
Я спитав дозволу, секретар не проти.
щоб об'являв, щоб ми знали, люди знали, хто говорить.
Я спитав слово, секретар не проти. Я просто з'ясовую деякі обставини, того, що я думаю, і для мене, і для вас цікаво.
Я не чув.
Яким законодавством ми керуємося і якими паралельними курсами ми будемо йти. Якщо це два різних закони, відповідно, чи ви можете мені, можливо, назвати третій закон, якщо ви дуже добре знаєте законодавство України саме в питанні об'єднання територіальних громад? Ага. Дякую. Відповідь зрозуміла. Я питаю, якими паралельними курсами ми будемо рухатись, коли це два окремі закони?
У нас є закон про містобудівне регулювання, у нас є закон про земельний кодекс, і чогось ми керуємося і одним, і другим, хоча це різні закони. Так само і тут це два різних закони, да, ми співпрацюємо по закону про співпрацю і можемо об'єднуватись по закону про об'єднання громадян. У нас співпраця знаходиться так якби на завершальному етапі, вже на кінцевому.
Передбачають різне.
А об'єднання, наша пісня хороша, но починай спочатку. Нам треба від нуля починати, зрозумійте.
Одне просте питання.
За той час, що ми об'єднаємося, ми можемо вже щось напрацювати відповідно до співпраці.
Напрацювати. Дивіться, ніхто не забороняє чи не каже проти співпраці. Співпраця, як ви сказали, тільки що на фініші.
Ну то ж я ж про це й кажу.
А питання інше. Чому сьогодні ви не говорите про об'єднання? Об'єднання чому не говориться? В чому програє...
Бо не стояло в порядку денному це питання.
Дивіться, в чому програє громада, якщо громада вирішила об'єднатися з містом? Назвіть мені хоч одну причину, в чому програє громада.
Марнотратство коштів на вибори і час впливати, якщо можна тим часом вже співпрацювати і щось мати напрацьовувати. А якщо каже пан депутат, дайте я скажу, якщо ваш пан представник Мельчук Олександр Володимирович, да?
Дивіться, тільки що було сказано, що співпраця вже на фініші.
Не, я просто хочу запитати, звідки у вас перспективний план об'єднання вже такий чіткий з Луцьком? Що він так...
Це не в мене, це в кабінеті.
Ви, як при самому виступом, ви сказали, що в перспективному плані Луцьк все одно буде об'єднаний. Ви нам покажете потім той перспективний план? Тут камери записували, ви за свої...
Так, хай записують. В обласній раді тоді нема питань.
Там це взагалі не для нас
Ну, тому що...
Залиште
Таким чином це рішається
проект.
адресу, тоді вам надамо це.
без відома людей, коли люди саме працюють над цим питанням.
Залиште, будь ласка. Чи телефон свій контактний, щоб можна було якось надати вам.
Дивіться, я Одне, що тут таке запитання.
Воно є, не
Якщо ви сказали, що вже на фініші є об'єднання громад, друге питання стоїть сьогодні. Ну, мається на увазі співпраця, да. Об'єднання громади ми сьогодні починаємо. Якщо ми починаємо об'єднання громади, я так розумію, що ви сьогодні виступаєте проти об'єднання громади.
Ні, не так.
Ви за об'єднання громади?
Ми не маємо нічого проти об'єднання, просто що не зараз, не сію секунду.
І це передбачається договором про співпрацю.
Я це розумію. Я ж чого питаю? Дивіться. Сьогодні ми, коли договір про співпрацю вже на фініші, ви тільки що це сказали, і за нього більшість громад. Ми повинні розуміти, які плюси дає громаді те, що ви об'єднуєтесь з містом Луцьк.
Ми ще не об'єднуємося.
Я ж кажу, які плюси повинно дати.
Нема ніяких плюсів.
Да, почніть давайте з того, для чого ви ініціювали ці збори.
Давайте я до слова запрошу зараз голову
Да.
Я маю прошу.
Зимненської об'єднаної, я ведучий, будь ласка. Він нам розкаже, це перша громада, яка об'єдналася на Волині. Є Зимненська бригада, кажу, громада, вибачаюсь.
Дуже приємно. Я є В'ячеслав Католик, Зимнівський сільський голова.
Ну тихенько, дайте послухати.
Не буду голосно кричати, бо заклало носа, чесно кажу. Я є Зимнівський сільський голова, паралельно голова об'єднаної територіальної громади.
Де це знаходиться?
Це Володимир-Волинський район.
Зимне.
Зимне. Ну і монастир, я думаю, асоціюється у вас з Зимнівським жіночим монастирем.
Зимне, монастир, жіночий.
Точно.
З гарною святині, я думаю, що ви
<laughs> Це ж його кума.
ми об'єдналися в складі чотирьох сільських рад. Сільська рада раніше наша була близько 1546 жителів, зараз ми маємо 6200 жителів, 175 квадратних кілометрів площа. Станом на сьогодні, чому ми це об'єднання провели? По-перше, будь-яке об'єднання стимулює зараз держава, і досить серйозно стимулює. Ми тільки з субвенцій прямої з державного бюджету отримали 5,5 мільйонів гривень на розвиток інфраструктури. Паралельно об'єднання успішно наше підтримує обласне керівництво, голова ради обласної адміністрації, обласної ради, і ми сьогодні залучили 1,5 мільйона на інфраструктуру з обласного бюджету. Крім того, з Державного фонду регіонального розвитку ми отримуємо кошти. В сукупності ми станом на сьогодні, як об'єднана громада, реалізовуємо 30 проєктів різного напрямку, від вуличного освітлення до асфальтування доріг. Ми сьогодні асфальтуємо 6 доріг, робимо в 6 селах вуличне освітлення, проводимо термореновації по різним закладам освіти, ремонтуємо садочки. Тобто фінансове вливання є. Паралельно йде стимулювання з інших джерел, тобто міжнародних грантів. Ми перемогли в канадському Фонд, канадське посольство має свій фонд, який підтримує різні ініціативи, і як в об'єднаній громаді нас теж підтримало. Ми сьогодні створили ЦНАП. Що нам той ЦНАП дає? У нас сьогодні в колишніх сільських радах створені сидять адміністратори і надають всі послуги, які раніше були в районі і в сільських радах. Тобто люди абсолютно нічого не втратили. Сьогодні в сільській раді нашій отримують люди субсидії, оформляють субсидії, отримують паспорта, вклейка паспорт, тобто нікуди в районні центри не треба їздити. Це наша ініціатива, підтримана, є відповідні кваліфіковані кадри. Окрім того, в колишніх сільських радах є старости, які відповідають за благоустрій та відстоюють інтереси громад. Тобто переваги кардинальні. Ми залучили на інфраструктуру більше 10 мільйонів гривень завдяки об'єднанню. При тому, що вкладення раніше мали максимум 500 тисяч на кожну сільську раду. Ну, такі переваги. Я вас переконувати не буду, чи об'єднуватися, чи не об'єднуватися, але ви просто втрачаєте час. Щодо співробітництва територіальних громад. Якби досконало я вам підтвердити не можу, які у вас там будуть переваги, але бюджетом не передбачається підтримка, наскільки я знаю, тих територій, з якими ви співпрацюєте. Далі співробітництво територіальних громад, наскільки я знаю, немає ніяких зобов'язань. А якщо буде проведено об'єднання територіальних громад, ви при об'єднанні включаєте перспективний план об'єднання всі позиції і пункти плану, які мають виконуватися. Після того який буде чітким планом для реалізації. Якщо ви вкажете, що після об'єднання на перший рік, припустимо, об'єднана територіальна громада має робити ту-ту, ту-ту дорогу, чи будувати ту-ту, ту школу, то якби по всім канонам і нормам вони не мають права переходити до інших, поки не виконано це перший пункт. Тобто те, що ви можете отримати після об'єднання.
Питання, а староста у вас від кожної бувшої сільської ради по одному чи від кожного населеного пункту?
А з ким ви об'єднали?
Ми прийняли рішення поки що, що староста буде в кожній колишній сільській раді. Бо ми ввели ще штат адміністраторів, які мають послуги, надають послуги
Окрім старости, ще адміністратор.
адміністратор, да.
На кожному.
Але це приймається рішення вже потім. Ви можете в кожному селі потім обрати старосту, який буде представником даного населеного пункту присутнім територіального.
Тобто це визначається рішенням
Чотири старости у нас може бути.
Да, рішенням об'єднаної громади.
об'єднаної громади чи перед об'єднанням?
Але об'єднаної громади.
Об'єднаної.
Але ви можете прописати в перспективному плані, що передбачити в кожному населеному пункті. Це вже залежить від вас. Я думаю, при бюджеті Луцька вони могли б в кожній вулиці старосту брати, я так скажу. Але по-правильному староста села, і він має бути якби в кожному селі, ну ми не приймали таке рішення, бо я вважаю, що це не є доцільно.
Ну, у вас населення, я так розумію, невелике по селам.
У нас населення, да, у нас 17 сіл зараз.
Ну, у нас одна в Прилуцькій має більше 2000 населення.
Одна сама село Прилуцьке.
Це залежить від території. Повірте мені, в мене є знайомі голови громад, там де 4 села, вже об'єднана громада, і населення більше 10 тисяч. Розумієте? У нас волинські села, поліські, ну, взагалі волинські села, вони є більш такі роздріблені і така їхня специфіка. Наприклад, в центральній Україні чи, наприклад, на Закарпатті там величезні села. Там 6 тисяч одне село.
Ну і ті кошти, що вам надавали з державного бюджету субвенцію на комунальні услуги, ви ще не використовували?
Ми використовуємо.
Чи вам не використовуєте?
Просто ми вже дві дороги асфальтували.
А можна трошки голосніше?
Ми вже дві дороги асфальтували. Ми в основному даємо на дороги, докупляємо для комунальних установ техніку, комунальне господарство. Чого, до речі, вам не буде необхідності, адже я думаю, що комунальні установи Луцька будуть успішно вас обслуговувати і не буде доцільності вам.
Так і буде.
А ціну знаєте ви, яка в Луцьку, яка в нас?
Чого?
Комунальних послуг.
А я вам скажу, що територія обслуговування може прив'язуватися до села. Тобто ви можете для сільських територій при прийнятті рішень про тарифи присвоїти і зовсім інші тарифи. Не робити їх узагальненими для всіх територій. Це ж
Хай сільська рада собі купить машинку і буде їздити.
Проживання.
Правильно.
А скажіть, як будуть шостий гон обслуговувати? Інтересно мені дуже. Шостий гон як будуть обслуговувати?
Я навіть не знаю, що
А хто туди доїде?
Вулиця Радянська вже, а село Сапогове то взагалі мовчимо.
Що таке
Це вулиця на це шостий гон.
Це ви побачите.
Да, там буде.
Я не знаю просто ваших сіл.
Я питання, якщо є в когось конкретні питання про місцевість, людині не задавайте
розказав, До речі,
Скільки у вас село
питання, тому що вона не місцева, вона з іншої громади.
Я трошки ваших сіл перший раз,
Ви задавайте по суті, по грошах, по
А що ж цій людині задавати? Прийшли ініціатори зборів.
Ні, мене запросили, Повірте мені, мене запросили
Будьте такою злою.
Досвід ми почули.
Що ж ви зараз перебуваєте?
Ми майже все те саме обговорюємо в співпраці.
Скажу відверто, якби було процес ще об'єднуватись, доєднуватися, я б ще об'єднувався, бо це об'єднання взагалі це на зразку Польщі, польських цих. І я дивлюсь, що Польща пішла набагато вперед за нас, і розвиток їхній пішов наперед за нас. З іншої сторони, підтримується такі об'єднання, бо ми є, ну якби, відверто кажучи, менше бюрократії. Воно підтримується таке об'єднання. Менше фактично тої бюрократії.
А при співпраці гроші виділяються з державного бюджету?
А я тут державного можна, але це
А з обласного може виділяється. Вам що було виділено з обласного бюджету?
Обласний бюджет взагалі.
Не будьте іудою, будь ласка.
Ми зараз дамо вам листи, як той Іларіон Миколаївич дав копії, які відповіді є.